Зараз що я хотів сказати, чому не працює, наприклад, думка з громадськими радами при консульствах. Щоб ви уявили, це Китай, це 7-8 тисяч кілометрів звідси. Ви коли туди прилітаєте, у вас вся громадська позиція, вся впевненість зникає мигом, тому що ви перед величезною системою, ви ніхто, ви не захищені, і будь-який сервіс з посольства, з консульства, він вже розглядається як така благодать, що, будь ласка, хоч трошки погрійте мене під оцим крилом, бо мені тут дуже страшно. Тому оця вся громадська позиція і громадські ради – це будуть просто коло людей, яких гріє це крило, і людям більше нічого не треба. Тобто, насправді, це буде таке коло, ну, це не буде ефективний орган контролю діяльності. Якщо ви зробите дуже просту річ, якщо ви зайдете в Google і перевірите Google Reviews на більшість консульств в неєвропейських країнах, попробуйте Дубай, попробуйте Делі, по-моєму, чи Мумбаї. І ви побачите, що там є два всього види відгуків. Один 5 зірок, один одна зірка. І більшість – це одна зірка. Тобто, що відбувається в дуже багатьох консульських установах, це коли є відбіркове відношення, є свої, є чужі. І коли МЗС, мені так здається, коли МЗС намагається контролювати цих співробітників, їм дається ця позиція, ну, відбіркове відношення показує, що, ну, п'ятизірковий сервіс. Але є 50% людей, як мінімум, які отримують одну зірочку сервісу, і вони про це пишуть, і ви можете побачити, що відгуки абсолютно різні. Це Google Reviews, це існує зараз. Ми з цим так само зіштовхнулися в Китаї. Я записав собі слово «споживач». Тобто Катя дуже, дуже, дуже гарно показала про політичні проблеми на політичному рівні, а я як громадяни Китаю, громадяни України в Китаї. Це так само велика проблема, тому що в тебе немає ніяких засобів контролю і впливу на кадрову політику, на ефективність діяльності цих установ, і з цим потрібно щось робити. Як ідею можна розглянути, запрошуємо до дискусії створення сайту, де можна буде збирати відгуки. В кожної особи, в кожної дії є відповідальна особа. Щоб збирати відгуки позитивні і негативні на кожного дипломатичного співробітника будь-якої установи. Тобто це буде така просто відкрита... Ми шукали схожі, це є лікарі, є абсолютно по українських клініках є так само, можна подивитися на будь-якого лікаря позитивні, негативні відгуки. Це дуже проста ідея, це набагато ефективніше, ніж громадські ради, тому що це не буде те коло п'ятизіркових людей, які отримують п'ятизірковий сервіс. Це буде абсолютно така демократична, да, форма, і це буде по-новому і по-демократичному. Це така ідея, яку я пропоную до обговорення.
Я думаю, так само можна це все багато варіантів використати цю інформацію. Це може дуже. Це ж насправді ми ж хочемо МЗС добра. Ми хочемо, щоб вони були кращими, конкурентнішими, клієнтоорієнтованими, і це в наших інтересах. І мені здається, що МЗС може використати цю методику для оцінки своїх співробітників незалежним. Насправді це потрібно МЗСу. Вони не можуть провести, тому що коли вони відправляють свою людину на перевірку цієї установи, їм знову дають цей п'ятизірковий сервіс. Все класно, з'їздили, все супер. А й насправді, що там відбувається на місцях, цього ніхто не знає. Тому ця інформація може бути дуже корисна МЗС, ця інформація може бути дуже корисна громадськості, тому що вони знають, до кого ти йдеш, вони знають, що очікувати, вони знають, що я не один такий, і можна з чим щось робити, з цим пора щось робити. Потрібно робити петицію, потрібно робити скаргу, потрібно діяти. І тому це консолідує ці всі думки, і це буде корисно всім.